Розпаковка. Ігор Мисяк та його дебютний роман «Завод». Видавництво «Темпора», Київ, дві тисячі двадцять другий рік. Автор був активним учасником Революції Гідності, а в чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках служив у полку «Азов» та рятував людей. Був санітаром. Нині ж, після повномасштабного вторгнення немитих покидьків з Російської Федерації, служить у лавах Збройних сил України, так само рятуючи людей. Окрім прози, автор також пише поезію та має безліч цікавих віршів. Деякі з них покладені на музику. Отже, роман «Завод». На закинутому заводі у забутому Богом селі група інженерів виготовляє щось химерне і зовсім незрозуміле. Часом туди приїздять підозрілі типи на розкішних автівках. Виробництво огортає дражлива атмосфера таємниці. Прилад щастя? А хіба таке буває? Хіба це взагалі можливо? Але на всі запитання нехай кожен відповість сам, прочитавши роман Ігоря Мисяка про персональний вибір і особисту ілюзію, про те, чи взагалі можливо здобути щастя, а також про те, чи так уже й доцільно завжди отримувати те, чого бажаєш. І там, де ви жили, тепер пісок. Микола Воробйов. І якщо ти нічого не зробиш, нічого не буде. Саме в цей час інші люди роблять усе те, на що ти не можеш наважитися. Вони опановують життя, вони п'ють свою чашу, розливаючи по бороді. Що робили люди, про яких я хочу тобі розказати? Вони просто жили. Я знав їх, ділив із ними хліб. Перш ніж робити висновки, просто послухай. Можливо, після цієї історії ми поговоримо з тобою про час, якщо він у тебе залишиться. Я вже читав цей роман, коли він був на стадії редагування перед відправленням до видавництва. Тобто я був бета-рідером. Це хороший роман. Він чесний, він про життя та про звичайних людей. Таких, як я і ти, таких, як автор або наш з тобою сусід.
без пафосу та нафталіну. Тому я вельми раджу вам його прочитати. Це достойний представник нової формації української літератури. Тим паче дебютник. З часом це буде рідкісна річ, це перше видання. Тому подумайте. Окремо хочу сказати про обкладинку. Вона дуже вже припала мені до душі. Це вагомий плюс, оскільки я ціную і люблю хороше оформлення книг. Автором обкладинки є Ігор Дунець. Ну і, звісно ж, я перечитаю цей роман вже у такому фізичному втіленні. Підтримуйте українських видавців, читайте українською та не забувайте і про письменників. Вірте в нашу перемогу, Україна обов'язково переможе. Допомагайте Зе Се У та не вішайте носа. Ми приречені на успіх.
У хаосі бою ламалися шині хребці, стільки крові, що й зорі ставали злими. Власних дітей називали на честь смертів, щоб хоч десь вони були живими. А коли прийшов час, їм наказали тікати. Світом розбіглись, пастух побив ягнят. Їх ніхто не шукав, їх ніхто не витягував з хати.